Ми от прийняли, є політичне рішення оце робити. Та да, всі руками за, і проти політичного рішення ніхто не протестує. Коли приходить, от дивись, знизу, приходимо, приїжджаємо, розказуємо, показуємо відео, показуємо там, що ж циганська пошта працює, хто ми, що ми, причому ми ж не ходимо, не засіваємо там по різних людях. Приходимо тільки до тих, які нас знають, або ми їх знаємо, або вже домовлено про ці зустрічі. І дев'яносто відсотків ми отримаємо від коша, отримаємо відповідь: ні, в жодному разі ви не можете наші поля використовувати для зльоту посадки, ви не можете там, бо це небезпечно, по нам буде прилітати, і взагалі, хто вам це дозволить? Перше питання, коли ми тільки почали займатися польотами, згадую просто одного, одного генерала у формі, який кричав, крикав, хто вам розрішив? А ми так спокійно, вибачте, є рішення президента, є рішення ер ен бе о, є постанова Кабміна, ви що, проти Кабміну? І він такий раз став, каже, ні, я не проти Кабміну і тим більше не проти президента. Ну, розказуйте, що ви там надумали. От оця архаїчна, як архаїчне оце сприйняття соціальної структури, воно потребує якогось там все-таки політичного лідера.
Дивись, я зараз не, не зауваж, не я хотів підняти цю тему в розмові. Ти сам її підняв, я тобі просто думав, що, що ти скажеш, не вистачає такої постанови Кабміну, не вистачає такого, не вистачає такого. Окей, значить, ти сказав про політичну волю. Я скажу тобі так, що після більше ніж року активної діяльності в мережі вільних людей я більше не сприймаю таку субстанцію, як політична воля. Тобто це є атавізм пострадянський, який ми спостерігаємо, який заважає країні і оборонятися, і розвиватися. Мають бути конкретно ті представники людей, які будуть виконувати те, що люди їм сказали робити. Ми просто забуваємо про те, що саме завдяки звичайним громадянам країна ще досі тримається, бо звичайні громадяни воюють в Збройних силах України, роблять отакі дива, як робите ви з малою авіацією. І ці люди дають мандат комусь на те, щоб представляти свої інтереси. Більш відповідальніше треба ставитись до, до свого вибору раз на чотири або на п'ять років, більш відповідально і бажано завчасно готуватися до цього процесу.
Абсолютно вірно.
Я думаю, що тоді питання політичної волі, воно піде кудись на задній план, а люди просто будуть знати, що вони мають виконати, бо інакше їх звідти просто приберуть, і для цього існують легальні механізми. Добре.
Всі мали би мати відношення, але воно якось, знаєш, розкидане. От його треба концентрувати. Я вважаю це офіційною заявою, я готовий війти в будь-яку професійну групу, яка поділитися досвідом, там висловити свої якісь, напрацювати документи. І, ну, є люди, які готові, незважаючи там на вік, стан здоров'я, там інші якісь статуси, які перешкоджають приймати участь в бойових діях, ми все одно можемо приносити користь. І давайте якось працювати, бо, бо ми є народ України, і, і це наша війна. І давайте якось ці питання піднімати. Тут ти правий в тому, що саме збори громади, от саме збори громад, якщо нас дивляться представники громад, я би хотів, щоб ви собі обговорили між сусідами, між знайомими. І повірте мені, якщо ви проведете збори громади і приймете рішення, що вам потрібна така структура, яка збиває, потрібні малі літаки, які працюють в інтересах і в зоні околі вашої громади, повірте мені, п'ята стаття Конституції діє на всіх.
Я від себе ще додам, друзі, я думаю, що цю інформацію треба поширити. Давайте подякуємо Олександру за те, що зголосився, тому що